Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді от такий насос, модель MP-12000 фірми Atman, виробник Китай. Це дуже надійні насоси, які виробляються вже не перший рік. Вони на ринку давно, якість у них відмінна, але давайте сьогодні його подивимось. Значить, модель 12000, багато у кого з вас вона вже багато років, ви їх використовуєте в домашніх водоймах. Я заздалегідь зняв префільтр, тому що тут складно знімати, потрібно одночасно нажимати тут і тут. Тобто це от проблема зняти сам префільтр. Тобто, по розмірах, якщо з префільтром використовувати, то наш насос по довжині 34 см, там на 14 і по висоті 17-18. Має таку зручну ручку для транспорту, щоб витаскувати його з води, але ну, це все візуально ви зрозуміли. Префільтр. Префільтр можна як з ним працювати, так і без нього. Але з префільтром зручно, тому що він застерігає, ну, він заздалегідь зробить так, щоб ваш насос не забився всередині брудом якимось, там, листями чи якимось, там, не знаю, ще мусором, і може згоріти насос. Тому префільтр раджу, щоб він у вас був. Сама по собі модель 12 тисячка по споживанню 110 Вт, доволі небагато. Максимальна висота підйому 4 метри і перекачка 10,5, ну, 10 500 літрів за годину. Довжина проводу всього-навсього 3 метри, але чомусь Atman завжди на потужних моделях не робить дуже довгий кабель. З землею, так, 220 плюс земля. Періодично при роботі цього насосу раджу тут за допомогою викрутки розбираємо, викручуємо і знімаємо цю частину. В цій частині знаходиться кришка, ну це кришка ротора, знаходиться ротор, який качає воду. З часом воно може забитися, заліпає мулом і там кальцієм якимось, і може насос перестати працювати. Тому, будь ласка, не забувайте про обслуговування.
Так, у нас тут різьба, тут різьба. Значить, цей насос за допомогою цих штуцерів можна використовувати ще як зовнішній. Тобто я стандартно раджу використовувати в воді, але деякі переймаються цим всім і хочуть його зовні. Назовні одягається сюди шланг, сюди штуцер, і можна використовувати зовні. Але для зовнішньої роботи нашого насосу не забуваємо про те, що в ньому постійно повинна бути вода. Таким чином, або ставимо його нижче рівня води, або ставимо обратний клапан. Тому що без води він перегріється і згорить. Так, три різні штуцери під різні шланги. Якщо ви хочете максимально підняти великий об'єм води, тому рекомендую ставити, тут є 30, 32, здається. Ну да, 32, 40 і 45 мм під різні діаметри шланга. На максимально великий шланг раджу. А це зрізати, щоб не було навантаження на всос води. Таким чином, зрізали і користуйтесь на максимальному діаметрі. Ці насоси можна використовувати 24/7. Вони для цього і вироблені, ну, виробляються як прудові насоси, які постійно працюють, чи на систему фільтрації, чи на водоспад. Всередині ми маємо керамічний вал. Таким чином цей насос тихо працює надійно і можна використовувати навіть в солоній воді. Так, ну, в принципі, по характеристиках. Висота підйому 4 метри. Це максимальна точка підйому. Тому, якщо ви вираховуєте, наприклад, на двохметровий водоспад, потужний насос, то я ну, в принципі, ділю завжди підйом води на 2. Тобто плюс-мінус на висоті 2 метри ви отримуєте плюс до 5 кубів води по виходу, але максимально на великому діаметрі. В принципі, основне все розповів. Ну, на зиму, звісно, ми, якщо це водойма якась, ми їх виймаємо, щоб він, якщо в ньому буде вода, щоб його там від заморозків не розірвало. Тому виймаємо і там в сарай. Так, недоліки. Недолік номер один – це не дуже довгий провід. І недолік номер два – не самий дешевий, але за якісний товар можна і доплатити. Переваги. Мало споживає електрики, реально за десятки років вже своя клієнтська база по ним беруть, хто брав Atman, Atman і бере, тому недоліків менше, ніж переваг все одно більше. Посилання на цю модельку залишаю знизу під дописом. Дякую за увагу. Підписуємось на канал zoocool або переходимо на наш сайт zoocool.ua. Дякую за увагу і до зустрічі.